Друзі, мої вітання. Сьогодні у нас двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давненько, чесно кажучи, в нас не було відео. Хочемо в цьому відео записати, продемонструвати, що ж ми робили, наші показати напрацювання е, за рік. Тобто у дві тисячі двадцять четвертому році ми зібрали чималеньку кількість абсолютно нових гібридних форм, впровадили їх, поприщеплювали, повисаджували. І в цьому відео ми хочемо їх продемонструвати вам вперше. Як оцінювати це відео? Звичайно, що гібридні форми поки що не будуть е, в достигшому стані, тобто десь хтось фарбується, хтось починає фарбуватися, тобто різна, різна ступінь. Е, коротенько, буквально по дві, три, п'ять секунд. Ми не будемо займати багато і забирати е, вашого часу, але хочеться продемонструвати, ну, частину, якусь частину нашої колекції, що ж таке ми підготували для вас е, в цей період. Тобто десь через там два, три, чотири, я не знаю, тижні ми поновимо відео, вже воно буде більш яскраве, зафарбоване. Все, але це таке перше, перше знайомство, тож не будемо зволікати. Всім приємного перегляду. Зустрічаємо жваві, яскраві новинки нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Наше виноградне українське майбутнє. Акорд селекції Калугіна. Починає фарбуватись Анкор селекції Щердінкова, заявлений як ультраранній. Альміра селекції Карпушева. Асканія також селекції Карпушева. Алла селекції Худолія. Ароматика селекції Калугіна. Врожайний виноград без кісточок, подяка полякам. Таким чином поки виглядає всім відомий Арарат. Перші враження по білій лілії селекції Калугіна. Баронеса Калугіна. Врожайна та сильноросла Бакарді селекції Щердінкова. Бананчик на цей раз чорний селекції Калугіна. Віронічка селекції Кисельова. Взльот селекції Калугіна. Вівальді селекції Щердінкова. Вавілон селекції Худолія. Іванко селекції Калугіна. Вілора селекції Кисельова. Крупнючий Вірастюк селекції Панченко. Так виглядає Гламур селекції Калугіна. Джокер селекції Щердінкова. Блондин селекції Калугіна. Бінго Бонго.
Акцент Калугіна. Витончено виглядає Аріель селекції Карпушева. Кароліна селекції Калугіна. Червоний тюльпан селекції Калугіна. Червоний зефір селекції Калугіна. Істочник вже розм'ягчається. Це буде жовта ягода, селекція Загорулька. Жовтий великан селекції Калугіна. Я тільки можу уявити, яким цей виноград буде красивий на арках, перголах, може стати справжньою красою любого подвір'я. Журавчик червоний, рихла структура грони і неймовірна така видовжена ягода. Журавчик червоний. А це жовта ріка селекції Новака. Так виглядає екстрім селекції Щередінкова. Звичайно, що зараз більш ефектніше виглядають пальчикові, тоненькі гібридні форми. Це у нас Ельдорадо Вишневецького, і він набуде свого зовнішнього вигляду, як достигне. Жовтий з мускатом. Вже пішов на розм'якшення Джавелін. Дамський угодник селекції Калугіна. Дон Жуан і дамський угодник. Селекція Калугіна. Починає набирати забарвлення естафета Калугіна. Також починає фарбуватись Кліментіна селекції Худолія. Червоний агат селекції Худолія Олександра. Перші результати будемо спостерігати по калині Вишневецького. Не плутайте, є червона калина його селекції і просто калина. Оце калину я вам демонструю. Перші результати, перші враження по червоній шаблеподібній селекції Щередінкова. Каприз Еріки, селекція Цуркана. Камея, селекція Калугіна. Легіон, селекції Калугіна. Муза біла або Бліц, селекції Калугіна. Справжнісінький малиновий рай селекції Котова. Це його позиція, так що чекаємо. Мубел селекції Вопілова.
Міна Малина. Це не скоромовка і не заговор, це так називається нова гібридна форма селекції Вапілова. Чекаємо з нетерпінням. Очевидний селекції Цуркана. Все просто окей. З новою гібридною формою селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Окей. Так і називається. Отак виглядає ще одна новинка. Це у нас кишмиш Прістін, абсолютно без кісточок, першого класу буде, без насінневості. Подарунок коханій. Так називається наступна гібридна форма. Дуже мені подобається ця назва. Ну, сподіваюсь, починає забарвлюватись, забарвлюватись красиво, ефектно. З мускатом. Ну, сподіваюсь, що будуть такі самі і результати, і враження від неї. Полтавський клубнічний. Перше плодоношення, селекція Кісельова. Будемо оцінювати її разом. Виноград невкривний. Подарунок Оксані, селекція писанки. Рихла гроночка, крупна ягідка. Виноград під назвою Отлічник, селекція Балабанова. Майорка, селекції Калугіна. Малиновий гігант. Так називається наступна форма, дійсно вже крупна. Побачимо. Король Лір, селекції Калугіна. Гарно, рихло та рівномірно виглядає каталея селекції Бурдака. Кадена селекції Карпушева. Червоний консул селекції Калугіна. Кадріль. Знову таки від Віктора Михайловича. Червона калина селекції Вишневецького. Прорив в сфері врожайності. Згодом я все поясню. Цезар селекції Калугіна. Фаїна. Фішка селекції Калугіна. В минулому році ми вже оцінили її мускат. Ще один невкривний виноград селекції Кісельова під назвою Табу. На сьогоднішній день вже з дуже крупною ягодою. Заблищала та розм'якшується вже Тера селекції Карпушева. Ще один виноград без кісточок, який скоро вже буде готовий, ягода вже м'якшає. Тайтум Сідліс. Сонце Яр селекції Щередянкова. Прокидається пізніше всіх. Я б е, таку трійку виділив. Сонце Яр, Журавчик червоний і Шаман. Ну, звичайно, що Ламборджині із більш позицій ранніх, ті, що вже були випущені, але прокидаються пізно, цвітуть також пізніше. Ну, в принципі, можна сказати, що десь будуть проскакувати ті заморозки. Вже починає розм'якшуватися свобода селекції писанки Олега Михайловича.
Тут також нас спробує здивувати Вишневецький своєю новою гібридною формою під назвою Сердолік. Також селекція Вишневецького під назвою Світанок. Дуже серйозна конкурентна темноягідна позиція селекції Вишневецького під назвою Смуглянка. Це вона відцвілася на пасинки, згодом я покажу основний врожай. Ну, ягодка надзвичайна. Софіна селекції Щередінкова. Аж дух захватує, коли підходжу до цього винограду. Це власна селекція, поки що без назви, але ягодка надзвичайно ефектна, виведена з участю Хеллоуіна. Перше плодоношення, звичайно. Додається у нас потихеньку червоноягідних безнасінневих виноградів. Це кишмиш Ріно селекції Карпушева. З великими гронами, з великою врожайністю. Ріно. Руфа селекції Вапілова. Ми куштували вже цю ягоду в минулому році на сигналках. Рання середня, така червоненька з мускатом. Я не халявщик, я партнер. Це не лозунг ем ем ем, це назва наступної гібридної форми селекції Калугіна. Партнер. Так він і називається. Ви можете його бачити і спостерігати. Перше плодоношення. Чудово. Полтавський ландиш селекції Кісільова. Перше плодоношення нового сорту без кісточок американської селекції під назвою Sweet Celebration. Вже не йметься його скуштувати. Сюрприз Гуріна селекції Калугіна, тож очікуємо. Це інший ракурс нашого сіянця. Ну хіба не краса? Не дивуйтесь, зараз це все виглядає дуже ефектно, а я кажу, круглі начебто програють, але це тимчасово. Це тимчасово. Зараз вони почнуть надуватися, набирати свої форми, і вони по-своєму будуть виглядати надзвичайно ефектно. Сирія селекції Балабанова. Бачимо, що програє по силі росту, потрібно нарощувати, не вириває вона так ініціативу, але те, що ми куштували по ягодці, це дивовижно. Ще один пальчиковий виноград селекції Карпушева під назвою Скарлет. Кишмиш удачний. Вже починає потрошку фарбуватися фреш мускат селекції Щередінкова.
Фактурний селекції Калугіна. Фламія, селекція Лаврінова. Також є перші ознаки фарбування, це Цитадель, селекція Щердінкова. Чорний мускат селекції Калугіна. Тож, подивимось і побачимо, що це буде. Ще одна підщепа, дуже вдала, сильноросла. Чи дійсно, чи дійсно чорний мускат? А це в нас чорний мускат селекції Бурдака Олександра Васильовича. І тут дійсно є мускат. Тож чекаємо на дозрівання. Це ще один представник винограду без кісточок під назвою Чорнобаївка. Стрімко фарбується Джокер чорний селекції Худолія Олександра. На сьогоднішній день із новинок один із найбільш зафарбованих. Ну, ви можете оцінити самостійно. Так виглядає Шикіда селекції Писанки Олега Михайловича. Шаман селекція Шульги. Вже також почала підфарбовуватись Шакіра селекція Калугіна. Ярослава селекція Чулкова. Цукерки більше не потрібні, адже є нова гібридна форма селекції Кісельова під назвою Карамелька. Чекаємо дозрівання. Гарна наповненість. Ось, будь ласка. Підтверджує безнасінневість. Кишмиш очарування. Селекція Калугіна. В минулому році ми її презентували. Все, можете спостерігати. Ось таким чином він виглядає. Велика сила росту та дуже висока врожайність. Максим селекції Білічука. Дуже багато різноманітних номерів, не буду я їх навіть зараз знімати. п'ятдесят п'ять ось ка два, ну немає сенсу поки що витрачати на це час. Достигнуть, буде щось цікаве, продемонструємо. Автограф селекції Калугіна. Друзі, і на цьому будемо завершувати наше інформаційне відео. Дякую, що провели весь цей час разом зі мною в компанії. Це ви можете спостерігати гібридна форма власної селекції під назвою Епатаж. Також перше плодоношення на тоненькому пагоні. Все, все як завжди. Але будемо витягувати, демонструвати, на що він взагалі здатен чи не здатен. Все, дякую. Попереду все найкраще. Ми ще багато чого продемонструємо та покажемо. Підписуйтесь. І до зустрічі!